Остання декада листопада знакова в новітній історії України. 3 роки тому, 21 листопада, перші мітингарі знову вийшли на Майдан Незалежності, аби підтримати європейський вибір української держави. Зі студентської акції виросла Революція Гідності. Ющенківський День Свободи, що відзначався 22 листопада на честь Помаранчевої революції, президент Янукович відмінив, об'єднавши його з Днем Соборності, що відзначається у січні. У листопаді 13-го українцям довелося ще раз вийти на Майдан Незалежності, згадати про свободу і захистити свою гідність. 21 листопада 2013-го перші мітинги на підтримку європейського вектору розвитку України. В ці ж дні акції розпочалися і в Чернігові. Відчуття тоді були різні – від безоглядної надії до страху. Олександра Бондарева називають голосом Чернігівського Євромайдану. Він зі сцени бачив обличчя містян, які брали участь в тих подіях.
Люди прийшли з такими, знаєте, коли виступаєш, бачиш їхні очі, очі надії. І ці ж очі постійно кожного дня на Майдані приходили, і в них така світилася, такий був яскравий світ оцієї безмежної надії на те, що все буде добре і все буде краще.
Це був такий один страх. Ті події – це страх. А зараз я відчуваю таку вдячність Богу і людям, які потім піднялись на Революцію Гідності. Ну, бо мені ж сидіти потрібно було б, якби ми не перемогли. Тому до кожного я відчуваю величезну вдячність.
Відчуття відчаю. Знаєте, сльози, і від цього ми заспівали, коли нас четверо залишилось, нас розігнали, гімн України заспівали.
В День гідності і свободи 2016 знову віче на Красній площі обласного центру. Все так, як було 3 роки тому, аж до діжок, біля яких можна зігрітися. Але цього разу віче пам'ятне. Поруч з меморіалом Героям Небесної Сотні, які віддали своє життя, відстоюючи незалежність на Київському Майдані. Поруч зі стелею, на якій імена майже 150 чернігівців, які поклали голови на фронті російсько-української війни заради незалежності, гідності і свободи кожного українця. Українці, оглядаючись довкола і розуміючи, що їх сьогодення важко кореспондується з ідеалами Революції Гідності, згадують відому фразу британського історика Томаса Карлайла: «Революцію задумують романтики, творять фанатики, а користуються її плодами негідники». Але при цьому зараз активісти Євромайдану налаштовані оптимістично. Еволюція після революції – річ складна.
Ми знаємо, що суспільство наше українське зробило крок, на крок більше, ніж сама держава. Але ми повинні розуміти, що і людина, вона еволюціонує, але еволюціонує потроху. Я думаю, що все налагодиться і все буде добре. Ми зробили перші кроки для того, аби стати дійсно незалежними, стати дійсно гідними, Мати свою волю і честь.
Ми вже пережили три революції. І тепер маємо незалежність, свободу і гідність. Тепер справа кожного українця, кожного об'єднатися з іншими українцями і добитися добробуту.
Я впевнений, що переможемо і в майбутньому. Нам чужого не треба, але й свого ми свого українського не віддамо. Революція не завершена, на мою думку. Ми повинні завершити цю війну, але шляхом перемоги, перемогти і завершити той курс реформ, який ми розпочали, щоб ми стали повноправними членами Європейського Союзу. І нам все вдасться, ми це зробимо.